Сьогодні в Україні тема народжуваності болить багатьом молодим сім'ям. Більшість хочуть мати дітей, але багато хто відкладає. І причини тут очевидні. Після повномасштабного вторгнення ситуація стала ще гіршою. За даними експертів, народжуваність впала з п'ятисот семи тисяч до ста вісімдесяти семи тисяч немовлят. Аналітики попереджають, це не просто тимчасове падіння, це демографічна криза, яка буде впливати на країну десятиліттями. І що робить держава? Вона дає п'ятдесят тисяч гривень. Народжуйте. Але це як приклеїти пластир на перелом. Бо проблема, вона не у виплаті. Проблема у відсутності нормальних умов для життя сім'ї. Люди не хочуть народжувати там, де стабільності нуль, корупція з'їдає віру в майбутнє, соціальні гарантії формальні. І інфраструктура навіть не пристосована для коляски. І є ризик, про який говорять і експерти, і соцслужби. Навіть коли є разова та щомісячна виплата, але немає системної підтримки сім'ї, це нерідко приваблює не майбутніх відповідальних батьків, а людей, для яких дитина – це передусім виплати, а не життя. Тому народжуваність – це не про скільки дадуть, це про в яких умовах живуть люди, чи відчувають вони безпеку, чи бачать вони своє майбутнє в країні. Молоді сім'ї хочуть мати дітей, але діти повинні народжуватися не в країні, яка виживає, а в країні, яка дає їм шанс жити.